Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо бюджетну комісію. Присутніх у нас чотири представника: Мацак, Дячок, Бочаров, Камінський. Відсутні два депутата Ковальов і Демченко. Тобто на засіданні комісії з'явилося 4 із 6 членів комісії. Починаємо. Є пропозиція проголосувати за порядок денний, який складається з 37 пунктів, 38 різне. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших клопотань. Починаємо. <clears throat> Клопотання від відділу ЖКГ. Додаткові кошти для оплати послуг з ремонту та облаштування протирадіаційних укриттів 10 тисяч гривень. Далі, для оплати послуг по приєднанню до електричних мереж системи розподілу Сумиобленерго нежитлового приміщення з адресою проспект Миру, будинок 17. Сума складає 28 тисяч 668 гривень. Далі, проектно-кошторисна документація на приєднання до електричних мереж системи розподілу. Адреса проспект Миру, будинок 17. Сума 54 5 тисяч 495. Збільшив трохи. Далі. Для облаштування сміттєвих майданчиків 74 тисячі гривень сума, але це кошти ми будемо використовувати з екологічних коштів дану суму, якщо проголосуємо. Далі перерозподіл коштів для співфінансування оплати послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Кролевецької міської територіальної громади, а саме Заболотове Божок, під'їзд до села Камінь, під'їзд до села Ярове і під'їзд до села Грузьке. Загальна сума складає 2 мільйона гривень. Ці кошти плануються виділятись за рахунок зменшення видатків на проведення благоустрою 2 мільйони гривень. В кого будуть які питання, зауваження до даного клопотання по відділу ЖКГ? Якщо питань нема, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання. Відділ ЖКГ. Додаткові кошти для співфінансування оплати послуг з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Кролевецької міської громади Безкровне Локня. Загальна сума 942 тисячі 426 гривень. В кого будуть які зауваження?
Нема. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Співфінансування, клопотання від відділу ЖКГ на додаткові кошти для співфінансування оплати послуг з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Кролевецької міської територіальної громади Білогриве, Васильківщина. Загальна сума 2 мільйони 786 тисяч 274 гривні. Ну, скажу так, сума завелика, тому є пропозиція
На довивчення.
На довивчення перенести це клопотання. Які будуть пропозиції, зауваження? Виносимо на голосування щодо того, щоб це питання винести на довивчення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Клопотання від виконавчого комітету Віталія Ткаченка. Додаткові кошти для придбання та встановлення електросирени системи оповіщення село Литвиновичі, Камінь, Грузьке, Ярове. 4 сирени. Загальна сума складає 200 тисяч гривень. Як пропозиція, є пропозиція виділити суму 50 тисяч гривень, таким чином закрити одну сирену в одному селі, так як ми це робимо постійно, якби в зв'язку з браком коштів. Тому, якщо ніхто не проти, давайте підтримаємо 50 тисяч гривень. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Клопотання надійшло від ДЮСШ «Алі», від керівника Гаркавого Ігоря. Додаткові кошти на придбання бензопили та комплектуючих до неї 16 тисяч гривень. Було клопотання, є пропозиція підтримати 9 тисяч гривень в зв'язку з надходженням комерційної пропозиції на аналогічну бензопилу, тільки дешевшу і не гіршої якості. Далі на придбання професійний тенісний стіл з комплектуючими 47 тисяч 200 гривень. Придбання тенісних м'ячиків 1300 гривень. Придбання ліцензійного кімоно для забезпечення участі спортсменів в чемпіонатах України 20 тисяч гривень. Сітки баскетбольні та футбольні 8 тисяч 200 гривень. Для оплати навчання працівників з питань охорони праці та поводження з твердопаливними та газовими котлами 12 тисяч гривень. В кого будуть які питання, зауваження? Змінили 16 на 9 і все решта без змін. Нема зауважень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Наступне клопотання від КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Додаткові кошти на придбання бензину 54 тисячі гривень, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для аптеки 50 тисяч гривень. Є пропозиція в зв'язку з браком коштів підтримати по бензину половину 27 тисяч гривень. Стосовно аптеки залишити без змін, бо ці роботи потрібно проводити. Тому в кого будь-які питання, зауваження? Нема, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Клопотання від відділу культури. Додаткові кошти для здійснення повноважень у сфері забезпечення культурної спадщини для виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж території пам'ятних 7 об'єктів 50 тисяч гривень. Для придбання ламп в вестибюль Центру культури 10 тисяч гривень. Придбання фарби на багатофункціональний пристрій 17 800, для придбання материнської плати на комп'ютер 5500 гривень та перерозподіл, збільшити видатки на оплату відряджень 7500, зменшити видатки з оплати за інші енергоносії 7500, також зменшити 8500 з послуг вивезення сміття та придбати за 8500 сміттєвий бак. Це такі клопотання від відділу культури. Є пропозиція в першому пункті замість 50 тисяч виділити 21 тисячу, змінивши кількість об'єктів з 7 на 3, щоб почати цю роботу і потім поступово виходити на зменшення цих об'єктів. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне, відділ освіти. Клопотання надійшло на додаткові кошти для оплати за ремонт системи опалення в приміщенні по вулиці Європейська, 15, 80 тисяч гривень, для виготовлення технічних умов приєднання до електричних мереж електроустанов 60 тисяч гривень, на ремонт укриття та туалету в укритті закладу дошкільної освіти номер 11 200 тисяч гривень, для придбання запчастин на шкільний автобус 100 тисяч гривень, для оплати та ремонт шкільних автобусів 20 тисяч гривень, для оплати медичних оглядів працівників закладів загальної середньої освіти 40 тисяч гривень. Пропозиція в зв'язку з браком коштів ремонт системи опалення поки відкласти на довивчення, може, там в літній період часу розглянемо, так як не дуже актуально на сьогоднішній день. Та в зв'язку з браком коштів Перенести на довивчення питання щодо ремонту укриття в садочку номер 11. В зв'язку з тим, що це 200 тисяч, це, ми так розуміємо, це тільки початок, а яка загальна цифра там буде значно більше, тому потрібно вивчити і потім прийняти рішення вже остаточно, що робити з цим укриттям. Тому, якщо в кого будуть ще інші рекомендації, зауваження, будь ласка. Якщо нема, то виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від відділу освіти. Додаткові кошти на харчування ДФТГ 120 тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від місцевої пожежної охорони. Додаткові кошти на придбання двох акумуляторів та зарядного пристрою. Сума складає 20 тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне клопотання від місцевої пожежної охорони. Додаткові кошти для придбання мотопомпи 11 тисяч гривень. В зв'язку з палінням трави і підвищеною такою небезпекою рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне ТОВ «Кролевецький агробуд». Додаткові кошти для сплати до місцевого бюджету орендної плати за землю. Клопотання сума указана 112 тисяч 765 гривень 92 копійки. Рекомендую підтримати суму, це в клопотанні на 3 місяці указана сума. В зв'язку з браком коштів рекомендую підтримати суму 37 тисяч 588 гривень, яка дасть можливість закрити один місяць орендної плати. Питань, зауважень нема. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від військової частини щодо додаткових коштів. Військова частина А1476. Додаткові кошти на придбання автомобіля, транспортних засобів та запчастин до них 200 тисяч гривень. Ну, в зв'язку з браком коштів рекомендую питання на довивчення перенести. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Військова частина А4885, додаткові кошти на закупівлю матеріально-технічних засобів 500 тисяч гривень. Ну, сума непідйомна для нашої громади. Рекомендую також на довивчення перенести це клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Клопотання від військової частини А4576 на 500 тисяч гривень на закупівлю матеріально-технічних засобів, капітальні видатки. Ну, є рекомендація підтримати військову частину в сумі 100 тисяч гривень в зв'язку з тим, що вони знаходяться неподалік від нас і якби дійсно для виконання бойових завдань необхідні певні Необхідна певна підтримка від нашої громади. Тому 100 тисяч гривень, кого будуть інші якісь пропозиції, зауваження. Немає, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від служби у справах дітей. Перерозподіл коштів. Збільшити асигнування на оплату за водопостачання та водовідведення 150 гривень, зменшити асигнування на оплату електроенергії 150 гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Клопотання від КП «Кролевецька лікарня», додаткові кошти для оплати теплопостачання, для оплати водопостачання та водовідведення. Період квітень-травень місяці 99 тисяч 72 гривні. Для оплати за електроенергію квітень-травень 369 тисяч 954 гривні. Та оплата інших енергоносіїв квітень-травень 13 тисяч 500. Рекомендую підтримати дане клопотання і в зв'язку з браком коштів по бюджету рекомендую використати кошти, які в нас є залишок додаткової дотації, щоб ці кошти пішли звідти. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Здається, на минулу бюджетну комісію у нас було від них клопотання, ми розглядали, частково підтримали. Рекомендую підтримати 30 тисяч гривень, щоб ми вже повністю закрили їхнє минуле клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Клопотання від виконавчого комітету Олени Мартинюк. Додаткові кошти для розробки звіту про експертну грошову оцінку земельних ділянок 16 500, на виготовлення трьох технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель 18 тисяч гривень. Сума складає 34 тисячі 500. В зв'язку з браком коштів, ну, рекомендую підтримати дане клопотання та кошти фінансування знайти в залишку коштів від сільськогосподарських втрат. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Так, розпорядження Сумської обласної військової адміністрації зменшити субвенцію за напрямок фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції. 10 тисяч 500 зменшити. Ну, О, 10 тисяч 400. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання. Ну, це постанова Кабінету міністрів України номер 248 від 7 березня 2025 року. Збільшити видатки на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. Загальна сума 435 тисяч 300 гривень. Приймаємо, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне розпорядження Кабінету міністрів номер 221 від 14 березня 2025 року. Збільшити видатки на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів. 52 мільйони 412 тисяч 596 гривень. Це стосовно садочку номер 10. Приймаємо, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання надійшло від ДФТГ на придбання комплекту автомобільної гуми для автомобіля мобільної вогневої групи номер 1 20 тисяч 800. Ну, рекомендую підтримати, наші хлопці їздять. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Також у нас є клопотання від депутатів, це кошти на депутатські повноваження. Депутат Аліна Овсієнко для придбання бруківки для облаштування тротуару 50 тисяч гривень та придбання саджанців туй для озеленення міста 10 тисяч гривень. Я, напевно, всіх депутатів зачитаю. Так. Далі. Депутат Малахов на бруківку 50 тисяч гривень, Тригуб 20 тисяч гривень на підтримку військових, Гуменюк 50 тисяч гривень на бруківку, Петрова 50 тисяч гривень на бруківку, Попок 7500 гривень на придбання бойлера, Бочаров 23 тисячі гривень на засоби індивідуального захисту. Ну, рекомендую підтримати дані звернення від депутатів. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, це є. І переходимо до розгляду. Зараз, питань. Ні, тут ще Аліна. А, після Аліни Овсієнко, да. Розгляд проекту рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Кролевецької міської ради.
Кажу, Рішення виконавчого комітету від 25 березня номер 84. Даним рішенням перерозподіляли по освіту, по відділу освіти 6 тисяч на відрядні по апарату за рахунок відрядних по садкам. Збільшували видатки 5 тисяч на відрядження по бухгалтерії за рахунок відряджень, видатків на відрядження по школам. По позашкіллю 90 тисяч збільшили на тепло за рахунок видатків на тепло, постачання по школам. По школам також міняли по КПК школи, міняли КПК з одного на інше КПК 895 тисяч 500 на виготовлення проєктно-кошторисної документації не по тому КПК, не по тому коду економічної класифікації заплановані були видатки на приведення до правильної бюджетної класифікації.
Угу.
По головному розпоряднику виконком по пожежній, місцевій пожежній охороні 55 гривень ми перерозподіляли з електроенергії на водовідведення. І по головному розпоряднику коштів відділ державного архітектурно-будівельного контролю перерозподіляли 56 гривень також з електроенергії на водопостачання.
Дякую. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Наступне. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення 60-ї сесії Кролевецької міської ради 8 скликання від 19.12.24 про бюджет Кролевецької міської територіальної громади. Що виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний розгляд проекту рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми забезпечення первинною медичною допомогою населення Кролевецької міської територіальної громади 25-27 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на 24, 25-27 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний розгляд проекту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цивільного захисту населення і території від надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру Кролевецької міської громади 21-25 роки. На голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Та розгляд проекту рішення про внесення змін до програми запобігання соціальному сирітству на 22-25 роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Наразі всі Питання пройдені. У кого будуть якісь зауваження, пропозиції?